Їх убила Росія. В Україні створили онлайн-проєкт пам'яті загиблих діячів та діячок культури. Це спільна ініціатива державних інституцій та громадських організацій, які мають експертизу у збереженні пам'яті, правозахисній діяльності й адвокації. Вони об'єдналися, аби продовжити роботу над моніторингом культурних втрат, а також продовжувати справи загиблих. І до нашого ефіру долучаємо Сашу Довжик, директорку «INDEX» Інституту документування і взаємодії, власне, організацію, яка є співініціатором цього проєкту. Вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім: імена. Саме цю цитату дуже часто згадують в контексті розуміння й олюднення втрат від дій російських терористів. Її автор, військовий і поет Максим Кривцов, і сам загинув на фронті. Скільки імен зараз ви зафіксували в онлайн-проєкті і як про них дізнаєтесь?
Дякую за увагу до цієї ініціативи. Наразі у нас зафіксованими є більше 180 імен, 183, якщо бути точною. Звісно, цей перелік не є повним, не є вичерпним і не є офіційним. Втрати серед дієвців, діячів української культури, на жаль, зростають ледь не щодня. Ми намагаємося відстежувати їх через соціальні медіа, через повідомлення у соцмережах, а також через волонтерські поїздки, до яких долучається INDEX, Інститут документування і взаємодії, та інші ініціатори цього моніторингу. В першу чергу це український ПЕН, який веде цю справу з початку повномасштабного вторгнення. Тож у своїх волонтерських поїздках членкині, члени команди ПЕН завжди звертаються до громад, спільнот у прифронтових, до окупованих територіях і розпитують про тих місцевих діячок, діячів культури, значущих для громад, які, на жаль, стали жертвами Росії у цій війні. Окрім індексу, хотіла також зауважити, адже це наша спільна колективна справа, що окрім індексу ПЕНу, до цього моніторингу зараз також долучилися Центр прав людини «Зміна», ХЕМУ, це Ukrainian Heritage Monitoring Lab, Товариство Лемкіна, Український інститут національної пам'яті, а також платформа «Меморіал».
Ми розуміємо, що ці цифри вони не є повними, тому що іще триває повномасштабне вторгнення на деокупованих територіях, і ще не маємо повної картини і на тих, які досі в окупації, тим паче, але з уже зафіксованого опрацьованого матеріалу, з яких сфер ті люди, про яких ви розповідаєте і хочете, щоб їхні імена залишалися?
Це ті люди, які зробили внесок у розвиток української культури. Це ті люди, які мали вплив на розвиток локальних громад. Можливо, про них менше говорять на національному рівні, проте для своїх місцевих співмешканців вони творили ось це полотно української культури і були надзвичайно вагомими в житті громади. Я тут думаю насамперед про завідувачку краєзнавчого музею у Куп'янську, наприклад, Ірину Осадчу, яка і під час окупації Куп'янську лишалася в музеї і працювала над евакуацією колекції, але, на жаль, загинула разом зі своєю заступницею під час удару Росії по музею. Я думаю про херсонського диригента Юрія Карпатенка, який також лишався в окупації і який відмовився колаборувати з окупантами, за що був розстріляний через двері власної квартири. Я думаю про людей з іменами національного значення. Це такі люди, як згаданий вами Максим Кривцов або ж Вікторія Амеліна, книга якої «Looking at Women, Looking at War», дивлячись на жінок, які дивляться на війну. Це її нон-фікшн, нещодавно була видана посмертно у Великій Британії, і наступного тижня вона також вийде друком в Штатах і в низці європейських країн. Тобто тут ми можемо бачити вплив не лише на локальну спільноту, а також на міжнародне культурне середовище.
Власне, згадана вами книга, вона за версією BBC у 40 найзахопливіших видань, які варто прочитати 2025-го. І ось як відгукнулася на цю книгу колишня керівниця українського ПЕНу Тетяна Терен, я зацитую її слова. Якщо у ці дні вам важливо пояснити вашим іноземним друзям, колегам і партнерам, що означає жити понад 10 років у війні, чого прагне і за що бореться Україна, будь ласка, подаруйте їм книжку нашої Віки, яку в нас і в нашої культури забрала Росія. Серед цілей вашого онлайн-проєкту є також продовження справи діячів, які загинули через дії російських терористів. Власне, про це наступне питання. Яким чином ви продовжуєте їхню справу, щоб вона жила далі?
Це надзвичайно болюче, а також абсолютно необхідне завдання. Зокрема, Книга, згадана Вікторії Амеліної, не була закінчена на той момент, коли Вікторія загинула внаслідок влучання російської ракети у місцевий ресторан у Краматорську. І на роботу редакційної групи, до якої я мала честь долучитися, було зібрати не лише дописані Вікторією розділи, які є абсолютно неперевершеними з точки зору стилю, влучності висловлювання, а також зафіксованих Вікторією злочинів і спраги українців до справедливості. А також ті розділи, які залишилися нотатками в її телефоні або ж аудіофайлами розмов з її героїнями. Всі ці чернетки потрібно було зібрати, прочитати і скласти з них ціле, скласти з них книгу, яка не була дописана авторкою. Проте зараз вона продовжує свідчити і продовжує справу Вікторії боротьби за справедливість. Вона свідчить про злочини Росії не лише своїм змістом, а також своєю формою, тими порожніми сторінками, які Вікторія вже не змогла заповнити сама. Коли ми пишемо про вбитих Росією діячів, діячок української культури, ми намагаємося у рідних або ж у колег запитати про якісь дотичні справи, про якісь ініціативи, знання, про які ми могли би поширити і до яких могла б долучитися громада. Зараз у INDEX у нашому просторі у Львові проходить виставка Романа Чорномаза. Це фотограф, який долучився до Збройних сил, став снайпером і, на жаль, загинув, захищаючи нас із вами у 2023 році. Тож ми надали свій простір для виставки його робіт, і наразі вони продовжують розповідати історію українського спротиву, української боротьби. Вони фіксують події Революції Гідності, а також події української війни з часів повномасштабного вторгнення. Тож, на жаль, ми маємо справу з цими втратами, проте єдиний наш спосіб якось бути в цьому часі і відповідати йому – це продовжувати, наскільки це можливо, ці справи, щоб голоси наших вбитих діячів культури тривали.
І щоб їхні імена ставали відомішими, не Так склалися обставини, на жаль, що творами загиблих зачитуються після, власне, їхньої смерті, а стається, що за життя їхні імена були не так відомими. Наприклад, у Львові, оскільки Вікторія Амеліна родом з нашого міста, відкривали меморіальну дошку на фасаді школи, де вона навчалась, і там розповідали про неї, про її історії, розповідали про інші книги іншого змісту, які вона створила. Наприклад, це дитяча література. Вона написала дитячу збірку історії ескаватора Еки, і там теж цікава, даруйте за тавтологію, історію, тому що її маленький син нарікав, що ну чому ніхто не пише про ескаватора. Ось саме таке олюднення цих імен, воно важливе в контексті пам'яті про тих людей, яких забрала у нас Росія, про тих діячів культури, на жаль. Окрім продовження їхньої справи, є іще одна ціль – це притягнення до відповідальності за скоєні злочини російськими терористами. Зокрема, тому до цієї ініціативи долучені і правозахисники, аби притягнути до відповідальності винуватців скоєних злочинів через адвокацію справ загиблих на рівні міжнародному. Як плануєте це втілювати?
Власне, в усіх інституцій і громадських організацій, які долучилися до моніторингу, є досвід в адвокації інтересів України за кордоном. Ми спілкуємося з міжнародними медіа, з міжнародними аудиторіями, і саме для цього варто було об'єднати зусилля, аби збирати дані про вбитих діячів української культури, верифікувати їх, зв'язуватися з родинами, запитувати дозвіл на публікацію цих даних, щоб ми могли бути абсолютно впевнені в тих кейсах, у тих випадках, про які ми потім говоримо на міжнародну аудиторію. Я можу сказати, що це надзвичайно дієва інформація, коли ми спілкуємося з нашими міжнародними партнерами, коли вони дізнаються про те, що у війні, розв'язаній Російською Федерацією проти України, гинуть не лише, як вони собі це уявляють, професійні військові, а також громадяни, які долучилися до Збройних сил, ніколи не були професійними військовими, але мусили ними стати. І коли вони дізнаються, що серед цих громадян є бібліотекарі, фотографи, письменники, місцеві культурні активісти, для них втрати українські олюднюються. І ці історії перестають бути статистикою, ці імена стають для них значущими. Ми ні в якому разі не применшуємо болючість втрат серед тих людей, які не були долучені до сфери культури. Проте через те, що саме культура є сферою нашої експертизи, ми взялися за цю ланку роботи, взялися за те, щоб верифікувати саме цю низку імен. На жаль, роботи в цьому напрямку дуже багато, і Росія збільшує цю сферу діяльності щодня. Про те, що ми можемо їй протиставити, це, власне, свою боротьбу за справедливість і за поширення інформації про російську воєнну агресію.
Культура, мистецтво – це мова зрозуміла незалежно від реалій, в яких перебуває держава, вона доступна по усій планеті. В умовах непевності, які зараз формує повномасштабне вторгнення в Україні, в реаліях, де поміж рядків у заявах лідерів світу Україна втрачає суб'єктність, як має звучати голос культури нині, аби наша позиція залишалась сильною і ставала ще сильнішою?
Мені здається, що збройний спротив України зробив для української культури надзвичайно важливу річ через те, що Україна чинила цей спротив, через те, що ми успішно протистоїмо завдяки нашим воїнам російській агресії вже протягом 3 років. Українська культура стала викликати інтерес міжнародної аудиторії. Нарешті вона вийшла з цієї колоніальної тіні Росії, і в наших партнерів, наших альянсів з'явилася цікавість до того, що ж, власне, виробляє цей народ, який так успішно і так несподівано для них чинить цей спротив. Що вони пропустили в історії і в культурі цього народу, що чому в них викликало таке здивування те, що ми чинимо цей спротив так успішно і так довго. І, власне, цей інтерес до української культури, він сплачений, на жаль, кров'ю, і він сплачений життями людей, які нас захищають. Тому ми маємо бути свідомі цієї ціни і маємо розповідати про Україну і про її культуру, поки це вікно для нас відчинене. Мені здається, надзвичайно важливо говорити не лише про сьогодення. Сьогоденням української культури, безумовно, є війна, і інтерес до української воєнної поезії є надзвичайно високим. Такі поетки, як Катерина Міхаліцина, Юлія Мусаковська, Вікторія Амеліна, Максим Кривцов, Артур Дронь, їх читають, перекладають за кордоном, і це дуже потужні голоси. Проте ми маємо протистояти баченню української культури як такої лише культури війни, лише культури порожнечі, крові. Ми маємо говорити про історію української культури та витягати на світло ті імена, які опинилися в забутті через російський імперіалізм. Наприклад, завжди варто говорити про такий український канон, зокрема про Лесю Українку, яка завжди на закордонну аудиторію справляє неабияке враження, тому що це жінка в національному каноні, що не є звичайною справою для європейських літератур, наприклад. Це жінка-феміністка, яка відстоювала права жінок, яка драматургиня, поетка, яка, з точки зору якої можна розглянути також головні європейські міфи, яка жінка, яка переписала міф про Дон Жуана або міф про Орфея з такої української жіночої точки зору.
Це драматургиня.
Вона є унікальною для європейської літератури, говорити про неї – це не лише задоволення, це також така дуже велика перемога для нашої видимості і для нашого паритетного звучання у європейському або світовому діалозі.
І жінка, і діячка, яку теж радянська епоха намагалася наповнити сенсом хворобливої, просто хворобливої жінки, яка щось посереднє писала, але насправді ми розуміємо, що це було не так, далеко не так. Дякуємо вам, що привертаєте увагу до такої болючої, але насправді дуже важливої теми, як культурні втрати у російсько-українській війні. Дякуємо, що підсвічуєте ці імена. Саша Довжик, директорка «INDEX» Інституту документування і взаємодії, була із нами у головному за день. І спілкувалися ми про онлайн-проєкт пам'яті про загиблих діячів та діячок культури.